Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр автомобіль, що ми привозимо, Audi A три один і шість M P I дві тисячі сьомого року випуска. Абсолютний оригінал, автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом і абсолютно підтвердженим пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Автомобіль непростий, а в зовнішньому S-line відрізняється дисками, заднім спойлером. Плюс попередній власник даного автомобіля був, як це правильно сказати, поклонником даної марки, фанатом. Він ще там трошки подобавляв плюсів зовнішніх і внутрішніх для того, щоб покращити автомобіль під себе. І так, дві тисячі сьомий рік, з Німеччини, розмитнений сертифікований автомобіль один і шість M P I, мотор, на який дуже легко ставиться газ, простий в експлуатації. Показую загальний стан кузова, противотуманки, оптика, все по автомобілю рідне. сімнадцята гума, гума дуже гарна, залишок десь дев'яносто дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків, свіжа, ніяких косметичних зауважень автомобіль немає, без царапін, м'ятин, мінімальні сліди експлуатації, яких, яких не видно ні на камері, ні вживу особу. Подивіться на зовнішній вигляд, він дуже приємний. Спойлер доповнює автомобіль, виглядає естетично. Показую загальну частину кузова даного автомобіля. Ніяких зауважень автомобіль немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок. Автомобіль повністю пройшов технічну частину у нас на С Т О перед тим, як виставлятися на продаж. Замінили ступічний підшипник і пружини. Гарне авто. Перевіримо детальніше. Перевірка стану лакофарбового покриття. Мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку. Розглянемо стан салону даного чудового автомобіля. двісті тридцять вісім пробігу. Автомобіль виглядає дуже збережено, як на свій пробіг. Це звичайний пробіг. Повний електропакет, нічого не крутилось, не знімалось, корозія відсутня, сидіння та кермо в оригінальному стані. Подивіться, Взагалі без слідів експлуатації, кермо рідне, противотуманки, підігріви передніх, задніх сидінь, це рідкісна комплектація для Audi. Датчик тиску в шинах, всі кнопочки на панельки, це теж рідкість. Audi Concert акустика. Це передньоприводний звичайний автомобіль. Недорогий в обслуговуванні. Шильдики S-Line. Подивіться. Це шильдики Quattro наклеїв попередній власник. Так, це простий передньоприводний один і шість M P I автомобіль. Задній ряд, підігріва заднього ряду сидінь я зустрічаю в Audi A три вперше на один і шість е, моторі. Чистесенький салон, пошкоджень по бамперу немає. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Плюс, що для себе замітив, не бачив в інших автомобілях, от є така оп, шторка відкривається. Може, це пов'язано з комплектацією. Я не зустрічав, наприклад, в інших Audi A три. Тут у нас Д Р М-комплект, насос, аптечка, домкрат, ключ. Дуже чистеньке авто. Для свого віку прям збережене, вражаюче. Дивіться, ця сторона, підсвіточка Audi, може, комусь видно. Видно, що попередній власник, йому було цікаво займатися автомобілем, своїм доглядати його. Слідів від ременів безпеки немає. Так от виглядає панель. Пробіг тут беззаперечний факт, він рідний, автомобіль дуже обслужений. Має за всі роки експлуатації всі техогляди, всі відмітки по кузову, сервісну книгу з усіма записами. Автомобіль дев'яносто відсотків свого часу обслуговувався на офіційному дилері, тільки два останні записи на іншому С Т О. Е, є відмітки, коли що мінялось по автомобілю. двісті тридцять останнє Т О в двадцять четвертому році, точніше тюф Декара. Бардачок чистенький, не виломаний, всі документація є. Все працює. Двозонний клімат-контроль. Зараз технічно розглянемо детально. Перевірка народного улюбленого двигуна один і шість M P I у ВАГ групи. Audi A три, дві тисячі сьомий рок, рік випуску. Клімат справний, ми це контролюємо, перевіряємо на всіх обслуг-, автомобілях, все обслуговуємо. Двохзонний клімат-контроль. Дуже приємна якісна акустика відчувається. Дуже люблю, коли всі кнопочки на панельки за є признак багатої комплектації. Працює абсолютно все. Салон збережений.
Audi A три — це як Toyota Lexus, як Golf п'ять, тільки Audi покращена версія, на мою незалежну думку. один і шість M P I B S E, ваш улюблений, який стоїть на гольфах, на шкодах, на пасатах. Мотор працює тихо, рівно, повністю технічно перевірений, оптика вся рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Корозія на цих автомобілях, вони взагалі не мають проблем з корозією. Я за свою історію роботи не зустрічав Audi з проблемами корозії. Гольфів зустрічав багато. Відмітки про обслуговування, підтвердження стану пробігу, дублююча табличка, все перевірено. Автомобіль працює дуже рівно, тихо, не димить, не троїть. Все втягує, все як ви любите. Audi – це Audi. Я сам в сім'ї маю Audi, люблю дуже цю марку. Це надійність і е, правильна інвестиція. Audi дуже впевнено, легко продаються. Гарні надійні авто, які не мають проблем з корозією. Мотор взагалі не чути, як працює. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Audi A три один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, непросту Audi в зовнішньому S-line, ефектне авто зовні і доглянуте всередині, без технічних чи візуальних зауважень. Видно, що попередній власник даного автомобіля захоплювався ним, доглядав, бо автомобіль на диво збережений. Не часто ми зустрічаємо збережені Audi A три в такому кузові, тому це рідкість у нас на каналі. Це авто я придбав особисто, тому що воно мені особисто прям дуже сподобалось, як це засіло в душу, зовнішній правильний вигляд, доглянутий варіант, збережене авто по кузову, без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, якщо вам сподобалось наше авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім. Ми працюємо по всій Україні. Так як наші автомобілі повністю технічно перевірені, ми впевнені в них на сто відсотків, працюємо на репутацію. Мотор, я навіть ви, мабуть, не чуєте на відео, що він зараз працює. Мотор працює дуже тихенько. Або якщо вам сподобалось дане авто, маєте можливість, приїжджайте, Василенка двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір перевірених автомобілів з Німеччини, з Європи. Купляємо, доставляємо особисто, офіційно. Місто Вінниця, Василенка двадцять один, навпроти податкової. Автомобіль дійсно ефектний, дійсно збережений, тому очікуємо на ваші дзвінки, запрошуємо до нас в гості або запрошуйте нас до вас. Дуже класний буде подарок е, молодій сім'ї. Класний варіант для першого автомобіля. Він високий, він доглянутий, він недорогий в обслуговуванні. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє авто або сьогоднішній огляд, не зволікайте, телефонуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Це дійсно ексклюзивний автомобіль зовні, всередині, технічно і візуально і в класній комплектації. До нових зустрічей з новими оглядами.